Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький спільно з народним депутатом України Олегом Кулінічем та міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, який здійснив робочу поїздку до Полтавської області, відвідали медзаклади Полтавщини. У супроводі керівництва обласної військової адміністрації та профільного департаменту вони оглянули реконструйовані відділення лікарень. Їх модернізація здійснюється за підтримки Полтавської обласної ради, місцевих бюджетів та завдяки участі в європейських проєктах, що реалізуються в рамках програми з відновлення України.
Я б зробив акцент на ось на чому, що Решетилівка, що Миргород, що Зіньків вже в перспективі вони можуть і хочуть витрачати кошти на заклади охорони здоров'я, бо є з чого. Я хочу сказати про те ПДФО, яке за допомогою Олега Івановича залучають ці громади, що є основним і головним рушієм того, щоб громада жила, а не виживала в той період. Ну, зараз період війни всім важко, але бачите, хто не працював, тому важко, хто працював і зосереджував увагу на допомозі громадам, як Олег Іванович, тому то ті навіть працюють і вкладають кошти в медицину і в цей важкий період.
Є серйозні проекти по модернізації закладів охорони здоров'я, які пройшли всі процедури через Міністерство інфраструктури. І це треба робити, тому що людина повинна послуги отримувати однаково в Решетилівці, в Зінькові чи в Києві. Тобто воно повинно бути це все доступно і якісно. І наші зусилля, мої зусилля Олександра Юрійовича, обласного депутатського корпусу, ну, вони йдуть в одному напрямку із зусиллями міністерства.
Як приклад залучення коштів в медицину, реконструкція приймального відділення хірургічного корпусу Решетилівської центральної лікарні, яке оглянули в ході робочої поїздки міністра.
Ми запустилися із нового року, то є маршрути цього нового року, є маршрути пацієнтів, які визначені вже і департаментом, і державна політика. Це інфаркти, це інсульти, які транспортуються прямо в діагностичне відділення.
Члени делегації оглянули кожне відділення, операційну, ендоскопічний кабінет, оснащений сучасною відеоендоскопічною апаратурою, який з'явився в лікарні півроку тому.
Робимо лікувально-діагностичні і хірургічні процедури, дослідження травного тракту, включаючи стравохід, шлунок, 12-палу кишку і діагностичний огляд кишківника.
Віднедавна в Решетилівській центральній лікарні діє і рентгенологічний кабінет з новітньою цифровою рентгенівською системою.
Сучасна установка, є комп'ютерні системи, Є стіл, який піднімається, опускається і також має вертикальне положення.
І через скільки вже можна бачити результат?
Хвилин через 5.
На випадок надзвичайної ситуації в укритті Решетилівської центральної лікарні облаштували малу операційну.
В підвальному приміщенні бетонні перекриття, укомплектована всім обладнанням, що потрібно і для життєзабезпечення пацієнта, і надання, собственно, хірургічної допомоги.
Найближчим часом на території Решетилівської центральної лікарні створять реабілітаційне відділення.
Кожна громада, яка має лікарню, заклад охорони здоров'я, повинна мати амбулаторний реабілітаційний відділ. Щодо стаціонарної реабілітації, ми чітко мережу намалювали. Якщо виходить, нема проблем. Але амбулаторна – це те, що повинно бути, бо зазвичай в кластерній лікарні людина пройшла лікування, пройшла реабілітацію і вона повертається до місця проживання. Вона повинна мати місце, де з нею далі будуть займатися для того, щоб вона повністю відновила своє функціонування.
Наступна локація – Шишацький центр первинної медико-санітарної допомоги в селі Михайлики та огляд амбулаторії, побудованої у 2021 році.
Є проблема в автомобілі, та що із перевози із стаціонару в стаціонар у нас, бо певні послуги ж у нас не надаються. Автомобіль уже, який пройшов 500 тисяч кілометрів, він постійно ламається.
Це те, що на базі лікарні.
Це те, що на базі лікарні. І якби була така можливість і нагода, ну
Зараз ми поговоримо про це.
бо треба ж і людей, пацієнтів багато возить, такі дороги, така вся історія, тільки він випадає, і в нас проблеми появляються. Якщо можливо, десь ну, в таких питаннях допомогти, будь-який, я не говорю зараз там про новий автомобіль, чи ми готові там десь і долучитися, із себе не знімаємо відповідальності, питання це стоїть в пріоритеті його придбати. Ну, сьогодні така ситуація.
А по міжнародним організаціям десь зверталися, десь піднімали це питання?
Та ми піднімаємо скрізь це питання. Ну, піднімаємо
Рішимо.
Ми вирішимо.
і пишемо проекти. Віктор Петрович, є, там
Пишіть бумагу.
Петрович, візьміть
щас.
Ні, та вирішимо, ну.
на це.
Добре, ні, якщо так, то...
Ні, ми над цим плануємо, ми хочемо зробити окремий пакет міжгоспітальних перевезень.
І хотілося, Віктор Петрович,
Тому що всі ви приходите і просите, дайте в цю лікарню щось, обладнання, обладнання, обладнання. Розуміємо, що інколи його дасиш, воно не використовується на ту потужність, яка повинна бути. Тому автомобіль для перевезень, щоб планувати, як, коли перевезли, там він
Угу.
Ну,
без черги зробив це дослідження, привезли назад, набагато простіше.
це ж не гостро стане, це планово.
Правильно, я про це і кажу. Це не екстрена медична допомога, це міжгоспітальні перевезення.
Угу.
Для того, щоб, от ми там дивилися, як зараз по пологах відбувається, да? Багато всі біжать за пакетом неонатальної реанімації, тому що більший коефіцієнт, а потім пологи прийшли, справитись не можуть, треба перевозити. Таких перевезень, переведень в лікарнях досить велика кількість. То його просто треба узаконити правильно і за це ще платити, бо це буде на користь людини.
і хотілося б ще подякувати за Після нашої зустрічі за УЗІ апарат, який ми...
То ж не так дякую, то ж треба якось по-іншому.
Ну, <laughs> підождіть же ж, подякувати, бо ми зараз такою радістю такі навантаження не переносили з радістю, бо його поки установить, переставить там усе, то дуже дякую. І якщо після кожної зустрічі буде якийсь подарунок, я їздитиму кожен день.
Будуть мало, ми будемо менше, будемо обмежувати.
Є у нас і поранені після зв'язку. Звертаються і надаємо, направляємо, якщо якісь до обстеження, чи лабораторні, чи спеціалістів направляємо.
Як програми «Доступні ліки» користуються?
Дуже. Дуже.
Ну, який от відсоток відслідковували, скільки відсоток виписаних рецептів і погашених у вас?
В сільській дуже великий. В сільській місцевості звертаються і з захворюванням серцево-судинної системи, і бронхіальна астма, і цукровий діабет.
Ну, тобто, десь як 100 виписали рецептів, то в більшості вони
В
Більше
йдуть його і погасять.
більшості аптека в
80, більше 80, а то й буває до 90.
Вони зразу підходять.
Зазвичай.
селі, да, стараються, тут
Ну, але у вас тут що в
Да.
замовляють.
основному для зниження тиску, да?
Так, так.
Чи що ж більше
Да.
І бронхіальна астма,
користується?
І цукровий діабет дуже багато беруть.
і да, цукрознижуючі, гіпертонічна хвороба, в основному.
Дозіровки різні, стараємося.
Статіни, в принципі, всі ті, що звертаються <laughs> пацієнти, всім надаємо допомогу, стараємось.
Вас не обіжають?
Ні, ні, все добре. У нас і є і оглядовий кабінет, є кабінет сімейного лікаря, є маніпуляційний кабінет, є кабінет здорової дитини. Тобто всім надаємо бажаючим, да, денний стаціонар, де отримують також лікування.
Денний стаціонар.
Всі, хто звертається, всім стараємося надавати допомогу. Так, аптека, де отримують доступні ліки. З 21-го року ми працюємо.
Відвідали голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, народний депутат України Олег Кулініч та міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко і Зіньківську міську центральну лікарню. Тут оглянули кабінет рентгенодіагностики поліклініки, кабінет отоларинголога, рентгенодіагностики стаціонару, ультразвукової діагностики, а також кабінет для зберігання біопрепаратів та вакцин.
Ми беремо і централізовано закуповуємо ці всі речі. Світовий банк дав гроші, ЮНІСЕФ зробив і поставили туди, куди ми сказали. По всій країні змінили повністю всі холодильники.
Однина.
На рівні областей поробили холодові кімнати по всій країні.
УЗД-апарат Samsung HS40, це експертного класу апарат, дуже гарний в роботі, функціональний, допомагає нам визначити стани пацієнта, допомагає розібратися в захворюванні пацієнта, визначити, наскільки виявлені патології пацієнта. З'явився він у нас буквально місяць, півтора місяці. Новий, це новий апарат.
В оновленому відділенні реабілітації Зіньківської міської центральної лікарні проходять реабілітацію після травм, інсультів, відновлюються захисники, захисниці та члени їхніх родин.
Це він робить вправи, які розраховані на верхньоплечовий пояс та грудний відділ хребта. Ми тут зміцнюємо м'яз, укріплюємо, збільшуємо витривалість. І ще тут у нас ще деякі тренажерчики є, теж вони розраховані, велосипед у нас ще є, розраховані на нижні кінцівки і на верхні кінцівки, теж збільшує витривалість м'яза.
Кінцівки після травми в нього не працюють пальці.
Пригоди романтичні у Курській Федерації.
Да, це військовий після поранення не працює кінцівка, нема дрібної моторики, не працюють пальці, і він заново навчається.
Повертаєш, фіксуєш, дожав хорошенько, в другу сторону теж дожав хорошенько. Це столик для заняття ерготерапією, розвиває мілку моторику, укріпляє м'язи і ротацію повертання суглобів розробляє. Це хворий наш після гліома головного мозку проходить в нас реабілітацію.
Завдяки підтримці народному депутату України Олегу Кулінічу протягом останніх 4 років повністю відремонтували в Зіньківській лікарні анестезіологічне відділення з ліжками для інтенсивної терапії, а також оновили тут все обладнання, говорить завідуюча відділенням Ксенія Рубаник.
На даний момент я вважаю, що за 4 роки ми зробили колосальну роботу з цим відділенням, починаючи з підбору персоналу кваліфікованого, закінчуючи, що зараз у нас є, ну, в принципі, апаратура і медикаменти на рівні обласних лікарень. Хотілося б там дуже поставити КТ в лікарні, але це нам обіцяють, скажімо так, уже воно в проєкті є. Але на даний момент все є в нашому відділенні для невідкладної допомоги висококваліфікованою пацієнтам, які ми маємо право по НСЗУ обслуговувати. За це я вдячна в першу чергу своєму головному лікарю, народному депутату Кулінічу.
Найближчим часом в Зінькові коштом Європейського інвестиційного банку стартує реконструкція головного корпусу міської центральної лікарні в рамках програми з відновлення України. Проєкт на 82 мільйони гривень включає в себе реконструкцію приміщення, придбання високотехнологічного обладнання, зокрема комп'ютерного томографа та рентген-апарату.
Міністра, я думаю, що це, можливо, перший раз.
Роботи відбуватимуться поетапно. Важливо, що в умовах війни місцева влада залучає кошти від міжнародних партнерів.
Для нас це дуже надзвичайно велика честь, візит міністра. Я думаю, що це, можливо, перший раз за весь час існування даної лікарні. Ну, про що говорили? Говорили про стан справ в лікарні, хто у нас лікується, скільки лікується. Зверталась дуже серйозна увага на те, чи витрачають люди кошти при лікуванні. Мається на увазі свої кошти на купівлю ліків. Ну, звісно, у нас ми намагаємося забезпечувати на 100%, тому З цим проблем не було і немає. Ну, про що ще говорили? У нас планується великий проект реконструкція головного корпусу із реконструкцією приймального відділення, із реконструкцією найпростішого укриття. В нашій лікарні 6 відділень. І окремо можна сказати, як додатково, це поліклінічне відділення. Ну, досить значне забезпечення апаратурою. На сьогоднішній день можна говорити тільки про невистачання комп'ютерного томографу, який, до речі, проектом реконструкції передбачений. Я надіюсь, що через 1,5 роки, ну, можливо, трішки швидше, він у нас буде вже встановлений.
Допомога медичним закладам народного депутата України Олега Кулініча надається безперервно, говорить перший заступник Зіньківського міського голови Інна Авраменко.
Я дякую за те, що така увага до нашої громади. І, безперечно, це заслуга Олега Івановича. Я вдячна тому, що міністерства звертають увагу на такі громади, які, по суті, є форпостами нашої держави, бо ми забезпечуємо життя на землі наших громадян, що нас чують. Мені приємно, що сьогодні було багато питань щодо змін у законодавстві, які стосуються охорони здоров'я. У понеділок ми чули теж багато питань щодо тих змін законодавства, які стосуються соціального захисту, підтримки ветеранів. Були певні пропозиції, і я впевнена, що нас почують. Це теж дуже приємно. І я впевнена, що саме така робота і співпраця державних органів найвищого гатунку і органів місцевого самоврядування дасть результат, бо роботи перед нами поставлені, задачі стоять дуже великі. І я впевнена, що перемога буде, і нам далі все це відбудовувати, забезпечувати найнеобхіднішим громадян, які живуть в нашій громаді. Ну і, звичайно, наша громада підтримку Олега Івановича відчуває.
У Миргороді представники делегації відвідали Миргородську лікарню інтенсивного лікування. Тут також запланована реконструкція згідно фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком в рамках проєкту «Програма з відновлення України».
Тут буде зроблена зовнішня частина, благоустрій і частина десь 60-65% внутрішні також повністю будуть зроблені ремонти і закуплене обладнання. Відповідно до того, разом з Віктором Петровичем там встатковували, які обладнання, де що треба. Тобто цей двір буде доведений.
Ми кластерна лікарня, кластерний заклад. У нас розміщено 12 відділень на 295 ліжок. У нас розпочалася реконструкція, яка буде складатись з трьох етапів. Перший етап – це утеплення інфекційного відділення, утеплення основного корпусу і реконструкція чотирьох відділень – травматологічного, хірургічного, пологового і кардіологічного. Другий етап тоді буде інше, і третій етап завершиться все.
Оглянули і корпус інфекційного відділення, де вже проведена реконструкція і тривають роботи з термомодернізації фасаду.
Триває реконструкція на сьогоднішній день і бомбосховища В підвальному приміщенні нашого відділення і снаружи йде утеплення і ремонт фасаду. Відділення розраховано на 20 дорослих, 5 дитячих місць. В період епідемічного спалахів і підйому воно розворачується до 40-45.
Важлива складова модернізації Миргородської лікарні інтенсивного лікування – встановлені тут сонячні панелі. У цьому наочно переконався міністр охорони здоров'я. Електростанція на 37 кВт влітку потребу медзакладу в електроенергії покриває на 40%, в похмурі дні взимку на 20%.
Показники на сьогоднішній день. Лікарня спожила з 12 часом 234 кВт. Сонячні панелі сьогодні виробили 103 кВт. На даний час лікарня споживає 11,7 кВт, а сонячні панелі при хмарній погоді дають 1,9 кВт.
Лікарні однаково комфортні як для пацієнта, так і для лікаря – наш пріоритет. Навіть попри війну вдається залучати кошти та ремонтувати як окремі відділення, так і цілі лікарні та забезпечувати їх сучасним обладнанням, підкреслили учасники зустрічі.
Мені приємно, що це не така неодноразова якась поїздка, а ми вже якось підводимо підсумки і бачимо результат. Тому і далі будемо продовжувати в такому напрямку для того, щоб Полтавщина відчувала увагу від відповідних міністерств і відчувала, що вона рухається в правильному напрямку і розвивається.
На 65% його ремонту і матеріально-технічного переоснащення кошти вже знайдені. Плюс ми поставили з Міністерства охорони здоров'я в цю лікарню комп'ютерний томограф і ангіограф. Зараз завершується ремонт операційної, яка забезпечить новий вид медичної допомоги для округу Миргорода. Зокрема, можна лікувати інфаркт і інсульти завдяки новітньому обладнанню, яке було поставлено.
Також в рамках візиту на Полтавщину міністр охорони здоров'я завітав до місцевих аптек, де проінспектував ціни на медпрепарати та придбав парацетамол та цитрамон. Нагадаємо, з 1 березня українські виробники ліків мали знизити ціни на 100 найпопулярніших ліків на 30%.